Ось така маленька сопілочка – це сопілка сопрано. От, є бас-сопілка, яка має низький звук, такий бархатний звук, і слугує вона для ансамбльової гри. Це сопілочка альт, вона більша і має інший тембр звучання. Це сопілка тенор, вона має теж свій, своє звучання, свій тембр.
Валерій Березівський розповів, що першу свою сопілку виготовив у двадцять років. З того часу змайстрував майже тисячу музичних духових інструментів. Раніше музикант грав у місцевих ансамблях «Льонок» та «Родослав» і виготовляв сопілки. Тепер ці інструменти створює і передає в музичні школи та для аматорів.
Ті діти, які прийшли на духовий відділ, навчаються і користуються моїми сопілками. Правда, ми робимо її з пластику. О, це водопровідна труба. В'язкий матеріал, не ламається нічого. Для дітей це прекрасний інструмент. Оце сопілка пластикова. Це вона просто в мене так обклеєна плівкою під дерево. А це пластикова. Ви послухайте, як вона звучить.
А цю свиріль, або як її ще називають флейту пана, Валерій Березівський виготовив сорок років тому. Вона складається із двадцяти бамбукових трубочок. Чим їх більше, тим складніше на інструменті грати.
Можна із бузини трубочки ці брати, можна сверлити з клена, з акації. Це бамбук. У нас вже готова трубочка, має отвори. Ми підбираємо по діаметру їх. Ті вже, хто грає на таких інструментах, то, то вже вони так, або віддаються повністю, або не беруться взагалі вчитись, тому що дуже важкий. Звучить він дуже цікаво, так, знаєте.
Такий музичний шумовий інструмент Валерій Березівський виготовив в єдиному екземплярі. Це куд, так його називають в народі, а ми знаємо як бубон. Діаметром він пів метра і зроблений зі шкіри кози.
Я зробив його по е, просьбі пане, пані Анни. Конструкція його не така складна, але потребує уваги, натхнення і майстерності. От тут такі є, бачите, мотузки, все це з'єднується в одному місці, можна брати рукою. Але що саме цікаво, вона любить тепло, тоді вона звучить. Майстер той, хто грав, чи він знав, що його треба підсушувати над вогнем.
Ольга Горбсікора, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.